Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Семеро поранених внаслідок російських ударів на Херсонщині. Серед них двоє у важкому стані. Протягом доби під ворожим вогнем та авіаударами перебували тридцять шість населених пунктів області та Херсон. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені багатоповерхівка, дванадцять приватних будинків, газогін, господарська споруда, гаражі та автівки. Російські загарбники вночі завдали ударів кабами по Сумській громаді. В регіоні пролунали три вибухи. Також напередодні одна людина постраждала внаслідок обстрілу Сумщини. Протягом доби під обстрілом перебували десять громад регіону, повідомляє обласна військова адміністрація. Найгірша ситуація у Середино-Будській та Великописарівській громадах. Там ворог скидав авіабомби, бив з артилерії, систем залпового вогню та атакував дронами. Пошкоджені приватні будинки та автомобілі. У шести областях ввели графіки аварійних вимкнень світла через масовану ракетну атаку по Україні. Про це повідомили в Укренерго. Обмеження стосуються Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Запорізької, Кіровоградської та Полтавської областей. Росіяни вдарили також по енергетичній інфраструктурі Львівщини, повідомив мер Львова Андрій Садовий. Однак регіон поки з електрикою. І вночі росіяни атакували дронами Нікополь на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині. Внаслідок удару пошкоджене промислове підприємство. Також понівечені три цивільні автівки. На щастя, люди не постраждали. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Вранці прогриміли вибухи у Кривому Розі. Наслідки ракетної атаки поки встановлюють. Під атакою дронів була і Кіровоградщина у Дмитрівській громаді. Внаслідок падіння уламків пошкоджені житлові будинки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Люди не постраждали. На місцях працюють екстрені служби. І росіяни вдарили ракетами по критичній інфраструктурі на Прикарпатті. Про це повідомила очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Вранці в області прогриміли вибухи. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби. У Києві на Хрещатику горить електрична підстанція. Про це повідомили у міській державній адміністрації. На місці працюють екстрені служби. Рятувальники очікують бригаду ДТЕК, щоб загасити пожежу. Причини займання з'ясовують.